Різноманіття велике від гречки до рису. Але що потрібно знати, аби обрати якісну крупу? Давайте розбиратися. Ходімте шукати крупу. Ой, згадала, та це ж взагалі в іншій стороні. Побігли. Критерії вибору якісної продукції та про вартість окремої крупи ми зараз дізнаємось у продавців. Добрий день! А розкажете нам, звідки ваша крупа і як обрати правильно, щоб вона була чистенька і без шкідників?
В першу чергу вигляд, звісно. Гречка буває темна, вона не гарна, вона і на вигляд не гарна, і на смак буде не така. Гречка, наша Вінницький другий хлібозавод, сама найкраща. Кращої не буває. Хмельницька трошки хуже.
А можливо, є якісь види гречки? Розкажіть нам.
Є зелена і є жарена. Жарена гречка йде для кашів, а зелена більше супи, дуже корисно. На дієту, дієтичну, в кого сахар, діабет, все їдять зелену гречку, дуже смачно. Риси всі завозні, наших зараз не буває. Раніше був кримський рис, Одеса, зараз таких не буває. Всі завозні, тому ціни трошки дорожчі і завозяться вже не кораблями, а завозяться фурами. Теж є для плова, є для кашів, є універсальний. Хто на вибір покупця. Більш беруть зараз не поширено, такі не наші, булгур, чечевиця. Ну зараз вже і їдять навіть пенсіонери. Вже хто розпробував, воно теж корисно, смачно. Беруть трошки менше, як в наших круп, але нічого беруть. Хто розпробував, то беруть. Є з макаронами булгур дуже гарний. Макарон твердих сортів, він не розварюється. Такий варити булгур і макарони получаються як з м'ясом. Можна варити без м'яса. <laughs> Смачно.
Я готую плов. Кіло м'яса, кіло моркви, 600 грам риса. Ну, це на мій казан 6-літровий. Трішечки обжарюється цибулька, багато так олійки дається. Потім кидається туди м'ясо, зажарюється до золотистої такої скориночки. Потім кидається туди морква, пережарюється це все разом з м'ясом. Але ще треба рис туди додати, тому що без рису то буде не плов, а просто <laughs> тушене м'ясо з морквою. То виходить дуже смачно і дуже вкусно, ну, завдяки, звісно, цьому рису басматі.
Я знаю ще одну точку, де є крупи, і зможуть нам розповісти і надати інформацію про те, як все ж таки правильно обрати якісну крупу. Ходімо. Добрий день.
І вам доброго дня.
Розкажіть, які, по-перше, найпоширеніші крупи у вас купують ваші покупці?
На даний час, допустим, ячка, пшенична, рис, гречка, цукор, макарони. Ячка є трьох видів. Є дрібна, середня і крупного помолу. Наприклад, я беру крупного помолу, вона більш розсипчаста, і вона може на суп менше її кидати, качественніше, і Як каша. Дрібненька вона, хто любить, каже, що вона скоріше вариться, але вона фактично вариться однаково, вона як робиться як манка. Пшоно дуже корисливе. Пшоно навіть зібране на другий день з поля, воно має свойство гіркості. При тим, як готувати його, значить, ви заливаєте гарячою водою, остило, тоді ви промиваєте і кидаєте манну кашу з шпарочками або як же вважаєте нужним, воно дуже корисливе.
Те, що наша земля українська родить, це найкраще дійсно. Іменно і гречку. Гречку не дуже люблять за кордоном, а я обожаю гречку. Гречка в мене постійно, крупи це там все і вітаміни є, і всі корисні речовини є, так що я дуже-дуже шаную.
Отже, від покупців, від продавців ми дізналися, що крупи – це не лише основа нашого щоденного раціону, а й джерело багате вітамінами та мінералами. А зараз ми вас зорієнтуємо по цінах.